Отже, при втомі очей. Очі втомлюються дуже швидко, особливо якщо є вже негаразди з зором. Тому необхідні методики, прості методики, які відновлять оці наш з вами необхідний інструмент, тобто відновлять вам можливість бачити яскравіше і знімуть втому очей. Це дуже важливо. І це дуже просто. Використаємо наш арсенал, який в нас є. По-перше, треба вивчити буде новий прийом. Він буде називатися пальмінг. Пальмінг – це така техніка, ну, простіше не буває, коли ви берете кисті ваших рук, таким чином, ладошка, да, таким чином, закриваєте так, щоб око потрапляло саме от в цей, бачите, таку ямку, одне око, потім інше око, таким чином пальмінг робиться. І після цього ви, знаходячись в такому положенні, по-перше, намагаєтесь побачити, це ж абсолютна темрява буде, побачити в глибину максимально дальше. Тобто ви намагаєтесь придивитись, що там є в цій темряві, в глибині. Це робите 3-5 разів. Напружуєте зір. Після чого ви клипаєте очима швидко, швидко, швидко біля 20 разів. 20 разів поклипали, подивилися вдаль. 20 разів поклипали, подивилися вдаль. Що це дає? Око, як м'яз, буде рухатись різними способами, накачуючи до себе кров. Тобто ви будете відновлювати кровопостачання вашого глазного яблука. Це перше. І друге, ви провокуєте відновлення, швидке відновлення функціонування паличок і колбочок, да, які відповідають нас за <coughs> яскравість та за сприйняття кольору. Отже, будь ласка, робимо в пальмінгу. Дивимось вдаль дуже активно, потім 20 разів клипаємо очима, потім знову дивимось вдаль і так 3-4 рази поспіль. Вся ця процедура буде десь до 4-5 хвилин максимум. Тобто закриваємо очі і починаємо це робити. Будь ласка, закривайте очі, починайте робити пальмінг. При цьому ми не залишаємо нашу з вами гарячу пляшку, да? Оп, для додаткового прогріву. Але при цьому моменті ми переставляємо її ближче до кісток черепа. Ось десь на цьому рівні. Тобто не вниз, як зазвичай, а десь біля кісток черепа, для того, щоб оці ділянки основи черепа, ось ця ділянка основи черепа була під додатковим прогрівом. Зрозуміли? Зрозуміли. І в такому положенні людина відпочиває не менше 5-10 хвилин, одночасно роблячи пальмінг. Після цього можна зробити масаж комірцевої зони, можна не робити. Це вже буде залежати від вашого часу. Якщо треба робити, цей масаж я вже показував вам не неодноразово в минулих методиках. Отже, робимо цю комбінацію і додаємо після масаж комірцевої зони м'якими сольовими мішечками.